Вітаю, друзі! Трамп хоче підписання е, мирної угоди до кінця квітня. Європа хоче до кінця травня. Ну, давайте подивимося, чи вийде підписати по-трампівське, по-європейське, ці, ці, чи будуть ці угода, ну, ці угоди, ця угода підписана, скажімо так. Чи буде вона підписана до кінця квітня, як хоче Трамп. Дивимося це питання. Бажання є в нього розпочати проєкт. Але він не рухається з місця. Він як застине, застигне, забуксує, пробуксує його бажання. Робить це він заради особистого задоволення, заради особистої показухи. Ну, хоче, хоче, хоче зрушити з місця те, що вже стоїть зацементоване. Заради особистого задоволення. Але буде плани зламані будуть. Плани, плани, плани стосовно завершення, закінчення війни, стосовно завершення, да, вони будуть зламані, закінчаться розчаруванням. Ну, тому що воно нічого не продумане, а просто заради особистого за комфорту. Да? По, по, по барабану абсолютно людині, що в тій угоді прописано всього-навсього дозвіл плавати по Дніпру Україні, да, а все інше, все інше для Росії. Ну, то таке. От, значить, дивіться, швидше всього, що не буде. Таро говорить, що жде його розчарування, поламані плани, ті, що він, ті п'ять пунктів, сім пунктів, що він весь час підсовує Україні, вінчаються вони, ну, таким розчаруванням. Так, тепер Європа говорить, що можливе підписання до кінця травня. До кінця травня. Давайте дивимо, дивитися. Хочуть прийняти. Хочуть, знаєте як? Вони хочуть ще тримати ситуацію і це рішення якось впровадити його креативно, скажімо так, через, через хитрість якусь. Через хитрість. Взяти під контроль. Взяти під контроль Кремль через хитрий якийсь новий проєкт, взяти Кремль під якийсь контроль. Через якісь таємні домовленості, таємні, таємний якийсь проєкт. Почати щось, щось е, так. Ну, я вам скажу так, все рівно е, В цей процес буде втручатися Кремль, так, і він втручається, і він намагається в військовому плані тримати все під контролем, що він зараз і робить. Він обстрілює, він наступає, він атакує. Тобто в військовому плані Кремль тут е, намагається більше контролювати. Да? Але і той хитрий план, який вони думають, да, підписати, підписати, він теж е, закінчується поразкою. Я не думаю, що Європа в змозі, в змозі буде вплинути на Кремль, щоб він припинив війну. Теж є бажання, теж ведуть якусь хитру гру, але хитру гру, яку, хитру, да, гру, яку, ну, якій вони хочуть мати успіх і шанс, скажімо так. І шанс. Їм би хотілося мати шанс. Ну, але тут розбите серце. Я не думаю, що цей шанс, що це буде за шанс. Теж заради особистого комфорту вони щось будуть радити, змінити ситуацію. Вони знову будуть радити щось Україні по-хитрому, начебто підпишіть якісь, як, якісь хитрі документи. От в тому, що ви підпишете, тут є якась хитрість, так, тому що е, потім розпочнемо якийсь е, хитрий таємний новий е, проект, розумієте? І все це вони роблять теж заради особистого комфорту, комфорту, змінити ситуацію, щоб якось е, трішечки начебто, ну, впливати на цю ситуацію. Ви знаєте, теж я не бачу, що щось у них тут вийде. Ні, не бачу я. Мир, завершення буде відкладено. Відкладено, результату не буде. Ну, не бачу теж я, що, що щось вирішиться, що Європа щось... Те, що вони просто порадять, порадять просто, да? Давайте, давайте в кінці травня підпишемо. А Путін каже, а я не хочу. Ну і далі, що Європа робити буде? От що? Що Трамп буде робити? Не, не хоче. Путін не хоче зупиняти війну. Ну, вони виставляють якісь рамки. Ну це ж війну то почав Путін. А що думає Путін? Що думає Путін про лінії ці е, квітневі Трампа і травневі Європи? Що думає про це Путін? Що він думав про це? А він думає, що він успішний, що, він, що це його перемога. От. Він думає за перемогу, за свій успіх. І що він реалізує свої ідеї досить успішно. От так от. Він, він впевнено тримається, впевнено реалізує їх.
Е, Ось його, його війна, його С В О, да? Він своєю війни- війною, е, він, е, він саме м, він е, зробить безвихідну ситуацію як у війні, так і у м, переговорному процесі в дипломатичному. Тут він не хоче зупинятися, а тут він вим- вимагає ті, висуває такі умови, які, які е, зв'язують всім е, руки. Так? Розумієте? Тобто дьявол реалізує успішно ідеї і в війні поки що, і у е, переговорному процесі. Ось так. Що? Що? Побачили саме що, да? Що, що м, буде робити далі? Він успішний. Він, він розуміє, що на йому, на, він контролює все. Я, е, ми ж з вами дивилися, да, що Путін буде намагатися до останнього ко- держ- тримати ситуацію під контролем. І в воєнному плані, і в дипломатичному плані. Він і там, і там створює безвихідну ситуацію. Ось так. Що Путін? Він буде тягти максимально довго. Е, Він думає, що цим, що він затягує, він е, робить е, ну, результат великий для себе, да? Для, своє, для себе, результат для себе. Ну і він, він вважає, що, потягнувши ситуацію, йому друзі, м, йому треба виграти час, щоб його друзі йому допомогли, скажімо так. Кризова ситуація, кризова ситуація, безвихідна, кризова. М. Знаєте, що я вам скажу? М, Ситуацію може змінити у війні тільки кризова і безвихідна ситуація для Путіна. Е, Поки такої ситуації у нього немає, поки він буде, тому, м, м, тому він буде максимально довго тягнути і війну, і переговори. Ось так. Необхідно створити йому безвихідну ситуацію у війні. Поки, поки що він успішно створює таку ситуацію. М, Дипломатично він висуває, м, ну, заганяє в глухий кут дипломатично, висуваючи абсолютно, м, скажімо так, ну, неадекватні умови угоди мирної. Да? Все мені, а вам тільки е, по Дніпру плавати на човниках, а все мені. Ну, ви ж розумієте, да? НАТО ні. Е, Що там він? Він же багато чого там. Е, Чотири регіони мої, Крим мій, ну і так далі.
М, Ця А З С, е, м, ЗАЕС передається е, цим американцям. Тобто в Україні взагалі нічого, тільки на човниках по Дніпру, все. Значить, він створює кризову безвихідну ситуацію. Да? Для того, щоб його, по- е, е, щоб йому диктувати умови, треба для нього створити безвихідну кризову ситуацію, підвісити на гачок так, щоб в нього вже не було чим воювати, щоб він думав, думав, як вижити, а не як воювати. Порада від Таро, да? Так. Треба Україні і надалі, порада від Таро, надалі Україні дуже чітко відстоювати свої кордони, свої позиції, свої ідеї, свої думки. І тільки це дасть шанс нам встояти. Ось так. Імператор. Що тут влада? Попусту, що не зрозуміло, що тут. Ось так. Так що Путін буде максимально довго тягнути і воєнну операцію, і переговорний процес, аж допоки його не підвісять повністю, не прижмуть так, що е, він не зможе вже нічого робити. Україні, знову е, я повторюю, що Україні треба вистояти. Це порада від е, Таро. Дякую вам за увагу. Е, На все добре, до побачення.